Сьогодні я вам покажу, як більше тридцяти років тому ми жили в мирі і злагоді, і, на жаль, все це не зуміли зберегти. На прикладі ка ес пе «Маяк», який знаходиться в селищі Савинці, що на Харківщині, я вам покажу, як місцеві мешканці, мої співвітчизники і товариші, працювали і відпочивали в ті часи. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році я почав знімати на відео і робити сюжети для новин Ізюмського телебачення «Сіат», де я працював в той час кореспондентом по Балаклійському району. Подивіться, ось такі новини були на той час.
двадцять шостого червня відбулись вибори президента України та народних депутатів і голів обласної, районної, міської, сільських і селищних рад. Як вони пройшли в Балаклійському районі і кого тут обрано з депутатів, ми зараз вас і проінформуємо. Вибори, як завжди, розпочалися о сьомій годині ранку і пройшли, мені здається, активно. Адже із сімдесяти чотирьох тисяч двохсот тридцяти двох чоловік, включених до списків, взяли участь у голосуванні п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят три виборці. Ось так поодинці, а дехто і всією сім'єю, люди йшли на вибори, щоб віддати свій голос за тих людей, кого вважають гідними цього великого і почесного звання. двадцять шостого червня ще й Днем молоді, і, мабуть, багато з тих, хто вже проголосував, святкували це свято. Але, як виявляється, не всі. Молодь, і в основному спеціалістів із колективного господарства «Маяк» Балаклійського району, я застав в полі на збиранні сіна. Дивно, але ж це факт. Сільським трудівникам ніколи святкувати, адже, як сказав один із спеціалістів колгоспу, сьогоднішній день рік годує, а він, як по замовленню, цей день виявився таким сонячним і теплим. Ніколи колгоспникам святкувати, вони знають, що за них ніхто їхню справу не зробить, і тому в такий день вони були в полі.
Кожного дня в конторі ка ес пе «Маяк» зранку проходить наряд, на який збираються всі спеціалісти цього господарства і вирішують всі наболілі питання. Валерій Миколайович Білокудря, голова ка ес пе «Маяк», планує, що хто і де буде сьогодні робити. І разом з усіма ставлять цілі і задачі на сьогоднішній день.
Ділили первоначально їх в бригаду номер два, бригадіром тракторної бригади одного, під руку опитному начальнику отряда, щоб по-батьківськи Олексійович відносились, щоб там без своїх шуточок лишніх, значить, щоб ви могли і опит свій передати, і знання, і там люди такі, що можуть саме кое- кое-чому підсказати. А я ж їм розказував, що ну, начало трудової деятельности — це все одно, що перша любов, вона запоминається на всю жизнь. Ну, а другого определяем до Олександра Дмитровича помощником, значит, назвем його или технологом по ремонту, или там бригадиром. Ну, я имею в том <clears throat> случае, в том случае, что сохраняем все те должности, что есть зараз. Начальник мастерской, там мастер-наладчик, все це сохраняется, кроме того, кормороздатчики так і останутся за вами, потому що ми розуміємо, який там контингент, яка нагрузка, зараз на молодого нагрузить всю бригаду, це значить, ну, так уже решено. Давайте і утвердимо. Хто за це предложення, прошу проголосувати. Других предложень не буде. Хлопці, в добру путь, значить, хто в бригаду з Олексійовичем.
Ігор, вот, бригадир, значить, представляю бригадира бригаду.
Так, соберіть зразу людей, представте. Значить, бригадира свободні.
І тоді на місці там все рішимо. Зараз.
На цьому тижні в колективному господарстві «Маяк» Балаклійського району відбулися дві важливі події. Вівторок, чотирнадцятого червня, сюди з'їхалися всі кращі майстри машинного доїння з усіх господарств району, щоб визначити кращого спеціаліста цієї справи. Спочатку на подвір'я біля будинку тваринників відбулося вишикування всіх учасників для того, щоб судді мали змогу оцінити зовнішній вид, наявність санітарної книжки з відміткою і визначити, чи готовий учасник до роботи. Другим видом змагання була запланована збірка і розбірка доїльного апарату, адже кожного дня цим жінкам і деяким чоловікам приходиться брати в руки цей апарат і ним доїти корів. Спочатку судді ознайомили всіх з умовами цього конкурсу, розповіли, як правильно все треба робити і за що судді будуть знижувати бали.
Потім, третім і останнім видом змагання, було доїння корів. За кожною учасницею було закріплено дві корови, і вони повинні були вірно і швидко виконати свою справу. Мені здається, що всі учасниці працювали старанно і швидко, і якщо вони мали деякі незначні помилки, то за цим слідкувало журі, а також за кожною учасницею слідкували майже всі.
Согласно итогам проведенных соревнований, протоколу судейской счетной комиссии, победителями районного конкурса мастеров машинного доения коров признаны Поливяна Валентина Анатольевна, первое место, колхоз «Маяк».
Поздравляю, Валентина Анатольевна. Чтобы и на областном соревновании тоже заняла первое место. Пожелаем ей. Награждается лентой, грамотой почетной, так, ну, цветами и ценный подарок. Что это воно тут? На, держи. А? О, универсальная машина. Мясо, овощи. Поздравляем еще.
Два вторых места поделили между собой мастера Шаповал Клавдия Дмитриевна, совхоз Орджоникидзевский, и Рыбалка Анна Алла Александровна, колхоз «Маяк».
Моя.
Рыбалка, колхоз «Маяк».
Шаповал. Поздравляю. Алла Александровна. Ленточку.
По закінченні цього свята всі учасники сфотографувалися на пам'ять і роз'їжджалися по домівках, мені здається, в гарному настрої. шістнадцятого червня знову тут, в колективному господарстві «Маяк» Балаклійського району, відбувся вже обласний семінар майстрів машинного доїння. Цього дня до селища Савинці з'їхалися всі кращі спеціалісти цієї справи з усіх господарств Харківської області.
Спочатку принципове журі оцінило зовнішній вигляд всіх учасників і їхню кваліфікацію, підготовку до змагання. Наступним видом у цьому конкурсі було вірно і швидко розібрати і зібрати доїльний апарат. На перший погляд, це незначна справа, але коли учасники на столі розкладали всі деталі з нього, то зібрати і підготувати до роботи цей доїльний апарат, мабуть, зміг би тільки спеціаліст. Третім і останнім видом змагання було доїння корів. Адже саме тут, в цьому виді, повинен був виявитися переможець і лідер. Всі учасники слідкували один за одним, набиралися досвіду. Адже основна мета цих змагань – це покращення кваліфікації майстрів машинного доїння. І де як не один в одного, вони наберуться цього досвіду, а потім вже дома, в своїх господарствах будуть навчати своїх колег робити собі гідну заміну, упроваджувати передовий досвід в молочному тваринництві.
Согласно высококвалифицированному и объективному судейству, итогам протоколу конкурса и решению жюри, призовые места завоевали следующие мастера машинного доения. Первое место. Поливьяна Валентина Анатольевна, колхоз «Маяк» Балаклейского района.
От имени правления колхоза.
девяносто девять шестьдесят пять баллов.
Нет, це не від нашого імені. Нет, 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 это от нашего имени. От имени правления колхоза вручаем ковер и премию два миллиона.
Второе поделили два первых, два вторых. Кожарко Валентина Михайловна, ка эс пэ «Заря» Красноградского района, девяносто восемь и шесть десятых балла.
Но это надо председателю, не депутат Верховного Совета, поэтому телеграмму ему надо дать.
Семейного счастья, благополучия, всего вам самого хорошего.
Щирі слова подяки отримали господарі від всіх учасників, адже без сумніву, вони ще довго будуть його згадувати.
Кожного року весною в усіх господарствах району проходили техогляди автотехніки перед початком весняно-польових робіт. До цього заходу всі водії готувалися старанно і відповідально, адже від технічного і якісного догляду за технікою залежить їхня безпека.
Вітер за кабіною в полі гуляє, зліва поворот, обережно водій. Думаю, додому як-небудь дотягнеш ти, моторе, друже, товаришу мій. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати дорозі ти не смій, щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій. Нехай пахнуть руки дощем і бензином, і вже посріблили на скроні роки. Радо зустрічати з донькою чи сином вийдуть на дорогу кохані жінки. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати дорозі ти не смій, щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій. А дорога сірою стрічкою в'ється, і дощем стекло лобове залило. Хай твій грузовик через ями проб'ється, Боже, дай, водій, щоб тобі повезло. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати дорозі ти не смій, щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій. Не страшні тобі ні дощ, ні мряка, нудьгувати дорозі.
Дорозі ти не смій, щоб не довелось коханій плакать, ти кермо міцніше тримай, водій.
Дивлюся і пригадую, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді, адже це був перші роки нашої незалежності, і ми надіялися, що ми тепер заживемо як справжні люди. Це тільки зараз, коли закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік війни і одинадцятий рік з того часу, як Україна стримує російського агресора і терориста. Невже ми тоді думали, що таке може з нами статися? Прибалтійські країни після оголошення незалежності заборонили компартію і привели до влади справжніх патріотів своєї країни. І як живеться зараз цим людям в їхніх країнах, ми знаємо. А ми, українці, залишили при владі стару комуністичну гвардію, яка поміняла назву партії, а дії і закони залишилися як і раніше. Тримати людей на повідку, щоб ними можна було керувати. Ось так, я вважаю, ми всі ці роки і жили, надіялися, що новий президент або уряд буде кращий за попередній, і дочекалися до того, що зараз у владі така корупція, що мені навіть соромно говорити за те, тому що всі ми допустили до цього із-за нашої байдужості, із-за того, що кожен став думати не за країну, а за своє особисте збагачення. Все пізнається в порівнянні. Це, я знаю, відчули наші діти, коли вони під час війни виїхали за кордон і стали там жити і працювати, отримувати таку заробітну плату, що в нас і не снилося ніколи. Чому це так? Чому люди за кордоном, на скелях в Норвегії, живуть найкраще в Європі, а ми, маючи отакі родючі землі, отакий працелюбний і винахідливий народ, а живемо найгірше в Європі? Чому це так? У кожного є відповідь на це питання своя, а я вважаю, що це наша байдужість до державності, байдужість до того, кого ми обирали до Верховної Ради і які закони потім отримували. Ми говорили, а яка різниця, на якій мові говорити і до якої церкви ходити? Зате ми отримували пасочки на виборах від наших кандидатів або інші подарунки у вигляді гречки.
Як дешево нас можна було купити. І ось результат – війна. Іде одинадцятий рік. Подивіться, як ідуть весняно-польові роботи, як люди працюють, як з піснею поляться буряки або інші культури. Все це я показував в ті часи на ізюмському телебаченню «Сіат». По закінченню сільськогосподарських робіт в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в місті Балаклія в будинку культури зібралися керівники району і представники всіх господарств і підприємств, які причетні до сільськогосподарських робіт, щоб виявити переможця і нагородити їх грошовою премією і подарунками. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Дорогі друзі, хліб був, є і буде найвищим мірилом людського трудолюбства. І зараз слово для привітання надається голові колгоспу «Маяк» Валерію Миколайовичу Білокудрі та голові колгоспу «Заповіт Леніна» Петру Єгоровичу Іващенко.
Ми від усього селянства нашого району щиро дякуємо за невтомну працю нашого Віталія Йосиповича. Дякуємо так, також обласній держадміністрації за допомогу. Тільки завдяки вашій невтомній праці ми можемо працювати, можемо вирощувати урожай і отримати молоко і м'ясо на наших тваринницьких фермах. Дякую вам за все.
За досягнуті успіхи у збільшенні виробництва зерна нагородити дипломами та грошовими преміями колективи колгоспу «Маяк», голова колгоспу «Білокудря» та голова профкому Зінченко. Горюшка Сергія Васильовича, головного агроному колгоспу «Маяк».
В місті Балаклія на центральній площі збираються всі сандружини з різних господарств району, щоб пройти строєвою піснею перед всіма глядачами і принциповими суддями. А потім всі організовано колоною їдуть до табору «Олімпія», де відбудеться тур цього заходу. І там вже дівчата покажуть свої знання з медичної допомоги всіх постраждалих, а потім нагородження і танці всіх учасників під щасливим мирним небом. Я вважаю, що ви і самі все бачите і можете в цьому переконатися.
Тільки що всі ми подивилися, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році жили і працювали на землі мешканці селища Савинці і працівники ка ес пе «Маяк», трударі-колгоспники. Пройшло всього тридцять років, і як все змінилося. Весь світ прогресує і будує нові міста і села за декілька місяців. Роблять сучасні прогресивні винаходи, а наш сусід, Російська Орда, хоче зупинити прогрес і повернутися до того Союзу, що колись сам розпався із-за економіки, із-за того, що в магазинах були черги за любим товаром або їжею. Ми все це чомусь забули. Я вважаю, що вже скоро, після нашої перемоги, ми виберемо до влади нових молодих людей, які будуть ставити на перше місце справедливість і закон для всіх, а не для себе. Я в це вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Сьогодні, коли закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік і підводиться підсумок сільськогосподарських робіт, то я своїм репортажем хочу пригадати і порівняти, як ми тоді жили і як працюють зараз, який мають урожай господарства сьогодні. Про це господарство і багато інших я викладав раніше у себе на каналі Анатолій Гарагатий архівне відео, в плейлисті документальні фільми, і ви можете їх собі знайти. Дивіться, пригадуйте, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок у мене зібралося дуже багато архівного історичного відео про наш край, про шкільне життя колись школярів, а зараз поважних людей, яким, я вважаю, цікаво повернутися назад в свої шкільні роки, в своє дитинство. Україна понад усе! Слава рукам, що пахнуть хлібом! Слава Україні!